Загубився. Динозавр улюблена Джорджева іграшка. Динозавр. Джордж обожнює динозавра. Джордж подобається лякати пепу динозавром. Як страшно! За вечерею динозавр сидить біля Джорджа. Перепрошую. Це зробив ти Джордж чи динозавр? Динозавр. <плес> <плес> Під час купання динозавр у ванні з Джорджем. <плес> Добраніч, пепо. <плес> Добраніч, мамо. Добраніч, Джордж, і добраніч, динозаври. <плес> коли Джордж іде спати, динозавр вкладається разом з ним. Улюблена Джорджова гра підкидати динозавра в повітря і ловити його, коли той падає. <плес> Пепа і тато свин грають у шашки. <рикла> Я виграла. О, Добре, пепо. <рикла> Джордж, <рикла> <рикла> Джордж <рикла> що сталося? динозавр. <рикла> Джордж, ти загубив динозавра? Джордж загубив динозавра. Не хвилюйся. Його знайдемо. Це робота детектива. Тату, а хто ж такий детектив? Детектив дуже важлива особа, що добре вміє шукати. Я, я, я добре вмію шукати. Добре, пепа детектив. Джордж, я детектив. <клух> я знайду твого динозавра. Думаю, детектив має поставити Джорджу якісь питання. Джордж, де твій динозавр? Джордж не знає, де його динозавр. Детектив має здогадатися, де може бути динозавр. Знаю. Я знаю, де він. <пух> Джордж завжди бере динозавра з собою у ванну. Значить, динозавр у ванні. Динозавра немає у ванні. Ой. Знаю! Я знаю, де динозавр. <рит> Джордж завжди кладе динозавра до себе в ліжко. Значить, він має бути тут. Виходь, динозаврику. Динозавра немає в ліжку. Ой А може, пошукати у садку? Так, у садку. Я так і подум. Динозавра дуже важко знайти. О, динозавра ніде немає. Джордж, ти ж любиш підкидати динозавра в повітря. Я думаю, цього разу ти підкинув динозавра трохи зависоко. Он де він! Я його перша побачила. Молодчина, Пепо. Ти справді чудовий детектив. Джордж дуже зрадів, що динозавр знайшовся. Синку, краще не бавитися динозавром біля дерев. まあ。<laughs> <laughs>